Так, ще зовсім трохи, і нарешті я вже підзароблю трохи грошенят. Беремо пшеницю, засаджуємо її ось сюди назад, ось таким чином. Тепер кісткове борошно і вперед ось таким чином просто робимо. І в цілому вже все готово. Трохи зібрав пшениці, трохи є насіння, і в цілому можна вже йти за своїми грошенятами. Ну все, дідо, я все зібрав, все, ось тримайте, тримайте, тримайте.
А мотику мою не повернеш?
А, поверну, звісно, вибачте.
О, все, дякую, Стефанка, допоміг діду. Ось тримай свої чесно зароблені гроші. Ось все, дякую тобі велике.
Дякую вам теж, діду, все, давайте, удачі вам.
Давай, Стефанка, удачі.
Йоу, друзі, ну що ж, всім привіт! З вами знову я, Стефанка, і я радий вас бачити на новесенькому відосі на моєму каналі. Ми з вами продовжуємо грати в Schoolboy Runaway в Майнкрафті. І перед початком цього відео я попрошу, як завжди, кожного із вас прямо зараз підписатись на канал та поставити кнопочку лайка. Мені буде дуже сильно приємно, а вам взагалі не складно. А також обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання я залишу в описі, переходьте, буду вас там чекати. Там виходять дуже багато цікавих постів, а також там я спілкуюся з вами у чаті. Ну а тепер можна вже переходити до самого відоса, а саме просто йти додому. Так, нарешті я вдома, вирішив я трохи підзаробити грошенят. Іноді я підробляю на фермі нашого сусіда діда, тому що, в принципі, йому вже важко самому все це робити, а я був би не проти підзаробити.
Воу, ти теж вмієш нормально готувати, не очікував такого від тебе.
Ой, дякую тобі.
Так, я щось не зрозумів, голос не схожий на мамин. Так, друзі, добре, мені навіть, чесно кажучи, трохи страшнувато зараз заходити на кухню. Давайте подивимося по камері, там взагалі мама. Так, заходимо і третя камера. А, ні, друга, друга камера. Так, друзі, я не зрозумів, а це ще хто?
Ти молодець, в тебе непогано виходить, навіть краще, ніж у моєї жінки.
Ой, та годі тобі, дякую тобі велике.
Хто ця жінка і що вона робить в нас вдома? Мій тато що, зраджує мамі? Так, друзі, давайте ну перевіримо ще раз, можливо, мені здалося.
А давай я покажу тобі наш будинок.
Справді?
Так, друзі, ховаємося. Мій тато хоче показати будинок якійсь незнайомій жінці. Я її ніколи в житті не бачив, але вона мене лякає. Так, давайте подивимося по камерам ще раз.
Ну так, чому би і ні, в нас хороший будинок. Е, чекай но.
Так, друзі, що там вже сталося?
Мені здалося, чи я бачив Стефанку.
Так, друзі, капець! Головне не попастися. Так, а куди він її повів?
Ось, заходь, заходь, не хвилюйся, ось це моя кімната, тут я постійно дивлюся телевізор.
Ого, яка у тебе кімната чудова і диван приємний.
Так, диван класний, ще в мене є печиво, ось можемо його з'їсти разом.
Друзі, ви тільки гляньте, хто це взагалі така? Якась жінка, і це не моя мама, і я її навіть ніколи в житті не бачив. Це повний капець, що вона робить в нас Так, добре, я маю звідси тікати і якомога швидше просто бігти до Віки. Можливо, вона знає, що коїться, і, можливо, вона якраз таки мені підкаже, як правильно себе вести, якщо помітив батьків під час зради. Взагалі тут це дійсно виглядає як справжня зрада, тому Віка, ти де? Агов, ти вдома?
Стефанка, я тут, біля ставка, йди сюди.
А, нічого собі, Віка, привітик! Так, слухай, ми можемо поговорити?
Стефанка, звісно, а що сталося? Ти чого такий наляканий?
Та капець, Віка, я просто в шоці. Я прийшов додому після підробітки у нашого сусіда діда, ну ти його знаєш.
А, цього дідуся так знаю, і що?
І коротше, вдома я зайшов на кухню і побачив, коротше, мого тата з якоюсь незнайомою жінкою.
І що, Стефанка, це ж нічого не означає.
Як це нічого не означає? Він сказав, що вона готує краще, ніж моя мама. Він подивився по будинку і думав, що він мене побачив, але він не перевіряв. І так прям, знаєш, озирався ще й конкретно.
Ой, та годі тобі, Стефанка, це теж нічого не означає.
А потім він повів її у свою кімнату, і там, знаєш, що вони робили? Вона скакала там на дивані і казала, що він дуже, ну такий, знаєш, приємний цей диван. А мій тато сказав, що в нього ще є печиво. Уявляєш, він, він просто запропонував їй печиво.
Ого, Стефанка, серйозно? Він вирішив її пригостити ще й на дивані?
Так, уявляєш, він навіть мені не дозволяє залазити на цей диван. А ця жінка просто брала і ось так стрибала по цьому дивану. Я просто в шоці, я впевнений, що він зраджує мамі. Мами якраз таки вдома немає.
Ого, Стефанка, це дійсно дуже дивно.
Так і не кажи, я не знаю, що мені тепер робити.
А ти пробував звернутися до поліції?
До поліції? А хіба так роблять під час зради?
Блін, Стефанка, чесно кажучи, я й сама не знаю.
Але це геніальна ідея, дякую тобі, Віка. Я зараз піду, пожаліюся поліцейським, і нехай вони все це зупиняють, поки мама не побачила.
Згодна, Стефанка, хороший план, дій!
Добре, Віка, дякую тобі ще раз. Тоді можеш продовжувати ем, просто сидіти біля ставка.
Дякую, Стефанка, так і зроблю.
Чудово, друзі, все, відправляємося до нашого сусіда поліцейського, нехай він все це діло одразу присікає. Я не знаю, як правильно себе поводити, коли помітив зраду, але в принципі я думаю, що якось так. А як ви вважаєте, чи здатний взагалі мій тато на таке, на зраду? Напишіть у коментарі, якщо ви вважаєте, що він здатний на зраду, напишіть у коментарі, я вважаю, що тато здатний на зраду. А якщо ви вважаєте, що щось тут іде просто не так, то напишіть у коментарі, тато такого б не зробив. Мені цікаво буде дізнатися, хто з вас про що і як саме думає. Я особисто навіть не знаю навіть що думати, тому давайте просто постучимося до поліцейського. Доброго дня, відкрийте, будь ласка. Ой, вибачте.
О, Стефанка, привіт, що ти хочеш?
Вибачте, що я ось так до вас додому заходжу. Коротше, ну, в мене проблема. Мій тато зраджує, уявляєте, зрада була.
Стефанка, ти що таке говориш так? Ану, давай, давай відійдемо звідси. Ти що, прийшов до мене додому, в мене жінка вдома, а ти кричиш про якісь зради. Давай відійдемо, вона ще неправильно зрозуміє. Кажи.
Ой, вибачте, будь ласка. Коротше, мій тато зраджує моїй мамі.
І що, як тут поліція допоможе?
А як, що, що, нічого не можна з цим вдіяти?
А що я маю з цим діяти, Стефанка? Це ваші особисті справи.
Що, серйозно? І ви що, взагалі нічого не зробите?
Ти впевнений, що це Зрада, можливо, тобі просто здалося. Подивися, прослідкуй конкретно. І потім, якщо що, то сам якось, ну, вже щось зроби, або просто мамі розкажи.
Мамі розказати або прослідкувати? Хм, я зрозумів. Ну, звучить, в принципі, адекватно.
Так, Стефанка, все, і більше до мене не приходь з такими пропозиціями, якісь зради, мене жінка так з дому виселить.
А за що, ви ж їй не зраджували?
Е, добре, Стефанка, давай, удачі.
Ем, добре, дякую вам за допомогу.
І все, якщо що, то йди в відділок, а не до мене додому, Стефанка. От, блін, взяли навички.
Ем, ну, добре, окей, він якийсь дивний. Мені здається, що ідея прослідкувати за моїм татом, в принципі, звучить непогано. Можливо, я дійсно щось неправильно зрозумів, і якщо я просто прослідкую за ними, то зрозумію, що тут справді коїться. Тому давайте зараз я підійду додому, я сподіваюся, що вони до сих пір вдома, і так я зможу за ними прослідкувати. Так, давайте, вони, здається, були у тата в кімнаті. Так, це взагалі туалет. І, о, так, він пішов у їх з мамою спальню.
Дивися, це наша спальня, тут я зі своєю жінкою сплю, в принципі, тут є ось така ось шафа, таке ось ліжко.
У вас дуже приємний будинок, мені подобається, я б тут теж жила.
Та можеш залишатися тут скільки завгодно, я не проти.
Друзі, ви взагалі це чули? Це взагалі повний капець, як тато взагалі так може? Добре, добре, я заспокоївся, треба ще раз переглянути, що в них коїться.
Слухай, а може пішли погуляємо?
Так, це непогана ідея, ходімо.
Так, друзі, вони йдуть сюди, тому давайте зараз сховаємося десь тут за деревом.
У мене є ідейка, куди ми з тобою можемо піти, тому ходімо.
Так, друзі, давайте ну за ними зараз прослідкуємо обережно ось так під деревами, просто ось таким чином, куди це вони пішли.
О, так, зараз відпочинемо.
Так, друзі, давайте ну зараз кудись сюди підійдемо. Так, мені б зараз якось піднятися на дерево. Давайте зараз ось цей зруйнований будинок я просто візьму звідси один блок, а може навіть і два візьму. Зроблю дощечки, залізу на дерево і буду з дерева дивитися, щоб вони мене не помітили взагалі. Тому що інакше будуть деякі проблемки. Так, взагалі, я ще не загубив. А, ось вони, друзі, дивіться.
Так, давай зараз я тут встановлю ось таку ось парасольку один від сонця і парасольку два, ось так.
Ого, нічого собі, вже комфортно.
Ага, а також поставити трохи води, трохи іграшок, ось таким чином просто, і мангал.
Так, друзі, мені це взагалі не подобається. Щось тато веде себе якось дуже непочемному. Щось він там хоче вже встановлювати.
Мангал поставимо, ось так. Давай тоді я пожару сосиски, а ти просто відпочивай.
Добре.
Капець, друзі, що там коїться? Ну якщо це не зрада, то я просто не знаю. Він сто відсотків з якоюсь абсолютно чужою жінкою просто бере та проводить так час. Та він з мамою так ніколи не робив. Це просто жесть якась, друзі, я просто не можу в це повірити. Мій тато дійсно зраджує мамі, і я маю сказати про це їй. Вона не може просто так взяти і нічого з цим не робити. Вона має знати правду. І я як тільки її знайду, обов'язково це їй скажу. А зараз я думаю, що в принципі ми з нею просто візьмемо та підемо з дому. Тому давайте, друзі, прямо зараз я вже зайшов додому, і я вже прямо зараз Почну збирати її речі. Та що з цими дверима, відійдіть. Так, все, забираємо її речі, шафу в цілому забираємо, її ноутбук, половину ліжка ось так просто забираємо, її книжки, її полицю, її квітки. Все це, друзі, ми з вами забираємо. Ми з мамою тут не залишимося. І я впевнений, що коли я скажу мамі про те, що в тата хтось з'явився, вона явно мене підтримає і скаже: о, Стефанка, добре, що ти вже зібрав речі. Забираю також свій комп'ютер, свій ліхтар, всі ці зошити, все це я забираю, це точно. І мою улюблену лампу теж заберу. Все чудово, я зібрав вже майже всі речі, і тепер вже просто можна чекати маму. А, а он і вона, друзі.
Так, вже майже прийшла додому. Стефанка, а ти що тут став так?
Привіт, мамо, коротше, у нас проблеми.
Що, які проблеми, Стефанка? Ти чого такий наляканий? І чому тут стоїть мій кущ?
А, не звертай уваги на кущ, просто справа у тому, що він доволі таки важкий. Я, коротше, вже зібрав наші з тобою речі, і ми з тобою переїжджаємо.
Стефанка, ти що, з глузду з'їхав? Куди? Чого?
Ти тільки не хвилюйся, мамо, але я бачив сьогодні тата з якоюсь чужою жінкою.
І що такого? Що вони робили?
Вона була у нас вдома, у нас на кухні, ось, і там вона, коротше, готувала їсти. І тато сказав, що в неї смачніша їжа. Потім він показав їй свою кімнату, вони стрибали на дивані, а потім вони пішли у твою з татом кімнату, там він теж показував їй все. А зараз вони десь на побаченні у парку, і там вони роблять якісь сосиски під, в принципі, парасольками, відпочивають просто, уявляєш собі?
Що? Як таке може бути, Стефанка?
Мало того, тато ще й сказав, що вона може в нас залишатися скільки захоче.
Е, ні, все, тоді ходімо за мною. Я знаю, що треба робити в такій ситуації. Поки він повернеться і все пояснить, я вже знаю, що робити. Ходімо.
Ем, добре, і що, ти тут плануєш просто його чекати?
Ні, Стефанка, не просто чекати. Ми з тобою разом його почекаємо. Ось, тримай. А тепер чекаємо на тата.
Ого, ем, доволі радикально.
А ти що думав? Він перший почав. Я побачу його пояснення.
Ем, добре. <clears throat> Капець, здається, моєму татові, але добре, чекаємо тоді на нього з цією жінкою і нехай все пояснює. Може, краще взагалі десь сховатися, десь ось тут?
Так, я їх чую.
Так, заходь на кухню. О, кохана! Ти коли повернулася?
А, Любий! О, Оксана, привіт! О, привіт! Як справи?
Так, стоп, я не зрозумів, ви що, всі знайомі?
Стефанка, ти чого мені сказав, що тато з якоюсь чужою жінкою?
Стефанка, ти що, нас бачив і не підійшов? Ще й мамі наговорив чогось.
Ого, Стефанка, ти так виріс!
Я не зрозумів, так, ти хто така взагалі?
Стефанка, звідки в тебе меч? Так, слухай, я твоя тітка Оксана, я сестра твого тата. Ти мене ще з дитинства не бачив, тому, можливо, не пам'ятаєш.
Так, Стефанка, ти що, вона ж моя сестра, і мама її знає.
А чому ти не сказав, що Оксана приїде?
Хотів сюрприз зробити, а ти вже істерики тут робиш.
Та годі вам, які істерики, просто Стефанка дещо не зрозумів, ось і все.
Так, коротше, я в цьому ніяк не приймаю участі. Я що бачив, те й сказав.
Добре, Стефанка, йди в свою кімнату, зараз ми поговоримо і будемо всі разом вечеряти.
Так, як одна сім'я. Так, Стефанка, йди до себе, не хвилюйся, все нормально, чесно.
Ах, добре, капець. До речі, цей меч мені дала мама, тримай. Фух, це жесть. Друзі, весь цей час це була моя тітка, яку я просто не пам'ятав. Треба було одразу просто спитати в тата, хто це, та й все, і всього цього не було б. Але добре, що все все-таки вирішилося мирно і без скандалів. І на цьому тоді, друзі, я вже буду завершувати даний відос. Якщо він вам сподобався, не забувайте ставити ваші лайки та підписуватись на мій канал. Ну а з вами був я, Стефанка. Велике дякую, друзі, за перегляд. Всім удачі і всім па-па!